Готую свинячу тушонку на всі випадки життя. Беру свинячу лопатку,нарізаю невеличкими шматочками 3 на 5 см. Беру нашу українську сіль, з неї саме добре виходить, солю, перчу за смаком і перемішую. Приготувала банки, дістаю резиночки з кришок обов'язково і накриваю наші банки. Ставлю в холодну духовку при температурі 200 градусів, щоб закипів наш сік. На це піде хвилин 45. Потім знижую на 130 і витримую ще 3 години в духовці. Вставляю резиночки і закатую. Моя заготовка про запас готова.